Вітаю вас, четвірочки. Що тут у вас? А у вас карта рая на землі. Називаю цю карту дев'ятка пенталій, пентаклів, рай на землі. Тобто це е, дев'ятка пентаклів, це як самодостатність. Це ваш доброт, це успіх, це пожинання ваших, результат, результату вашої діяльності. Тобто ви людина, ви будете знаходитися в тому середовищі, де, ну, в якому, в якому ви живете і розумієте, що ви все, що маєте, все, що вас оточує, може, ви не задоволені цим, але м, правильне розуміння того, що все, що ми маємо, це результат нашої діяльності, да? І винити в тому, де ми, що з нами, або хвалити когось, то тільки себе. От у вас таке буде якесь любування собою, навіть якщо вам е, не все подобається в вашому житті, але правильний підхід і благодарність за те, що маєте, і за те, що не маєте, винити себе треба. Але це такий досить е, як приємний день. Достигли своєї цілі, маєте щось те, що прибиль якусь, фінансове благополуччя, ну, пожинання плодів. Тобто щось робили, якась справа, якийсь, якась має, маєте результат, і ви в цьому будете задоволені. Знаєте, таке, я б сказала, самодостатність. Тобто мені не треба, коли людина осознає, що незалежно від багатьох речей, да, і маєте, маєте можливо, да, от якісь традиції, да, тобто достигання отої мудрості, отого розуміння життя, сили своєї, вміння свого. Оце воно у вас буде таке, такий вівторок буде, якщо це захист, що пов'язано. Але, знаєте, я вам сказала б, от е, ви якось, можливо, у вівторок захочете трошечки побути, ну, такому якомусь тиш, тишині, спокої, то що ви схитрите по цьому поводу. Може, може так, знаєте, щоб якось не двигатися ситуацію, відпочити, можливо, навіть переглянути щось у своєму житті. Вам захочеться побути в якомусь такій тиші, самодостатності, спокої, оцінювання життя свого. Можливо, навіть вам, знаєте, як переосмислення того, чого я достиг і що, що мені хотіти, як мені йти, куди мені йти далі. Оце.